Освітня галузь Шостки облаштовує модульні котельні, планує створити два додаткових укриття, капітально відремонтувати два бомбосховища та реконструювати два харчоблоки. Про це повідомила керівниця управління освіти Наталія Сергейко.
Завершуються роботи з монтажу тепломереж по встановленню блочно-модульних котелень в двох закладах освіти Шосткинської громади. Також замовлено проєктно-кошторисну документацію на будівництво двох укриттів, капітальний ремонт двох укриттів і також реконструкцію і ремонт двох, двох харчоблоків по закладах освіти Шосткинської громади. Освітній процес триває в змішаному форматі в усіх закладах освіти.
Міський голова Микола Нога зауважив, що освітня галузь Шостки відповідає за найбільшу кількість укриттів у громаді. Це покладає велику відповідальність на керівництво галузі.
У вас найбільше обсяги укриттів. Тепер на слідуючий рік ми ще хочемо більше. Зрозуміло, що це складна робота, зрозуміло, що це цілий ряд контролюючих функцій, щоб його до ума довести, не так просто все це. Ну, старайтесь.
Готуються до ремонту декількох укриттів і комунальні служби. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Мелашенко. Він прозвітував також за роботу минулого тижня.
На минулому тижні тривали у нас роботи з прибирання, чищення нашого міста. Пробо- Проводились роботи по прибиранню кладовищ по вулиці Скоропадського, на посілку прибирали. А, Також у нас розпочато підготовчі та ремонтні роботи чотирьох бомбосховищ. А, Проводились також роботи по усуненню аварій в житловому фонді. А, Працювали вчора а, по прорізній, там забився колектор, чистили. Е, Ну і сьогодні виїхала техніка на посипання проблемних ділянок а, на перехрестя, на круг, на пішохідні переходи для підстраховки підсипання проти ожеледної суміші.
Міський голова закликав комунальні служби обов'язково посипати дороги протиожеледною сумішшю, аби уникнути аварійних ситуацій.
Геннадій, своєчасно реагуйте, бо ми в таку погоду їхали до Харкова і ніде ніхто нічого не посипає. Це вже взагалі. Тому не опускайте руки.